Bitcoin сьогодні буде ходити за ліквідністю, і ось чому. Ще нещодавно я розповідав вам, чому bitcoin ходить за ліквідністю і чому bitcoin, наприклад, доходить до певної точки, а після він розвертається і заходить в певні інші зони. Тому так ось у нас є зараз дві потенційні зони, куди bitcoin може йти, а після нас очікує знову корекція. Ще вчора в своєму телеграм-каналі LudoMan, посиланням в шапці профілю YouTube, ми зробили дуже крутий результат з нашими підписниками з телеграму. Так ось ми вчора мали плюс 215% чистого прибутку на шорті по bitcoin, а потім ми зайшли в лонг і забрали 65% чистого прибутку. Так ось зараз у нас по bitcoin розклад такий. Ми бачимо про те, що ми пішли сьогодні, як ти бачиш, з цієї позначки ми пішли в цю. І якщо ми з вами перейдемо на trading, ми бачимо про те, що ми дуже гарно відпрацювали від цієї позначки. Зараз ми йдемо забрати ліквідність в зоні 118 600-800, але потім я би хотів побачити bitcoin нижче 115 тисяч доларів, бо тут є потенційно також ліквідність. В районі 115 тисяч 200 доларів я би його хотів точно бачити. Також потенційно, щоб робити ось такі результати, і щоб робити ось такі результати, потрібно просто бути підписаним на мій телеграм-канал і слідкувати про те, що я там пишу. Тому, якщо буде щось цікаве на ринку, я буду відкривати позиції і буду писати про це все в телеграм-каналі. Тому, якщо тебе цікавить тематика крипти, як на цьому заробляти, як заробляти на моїх позиціях, про все я пишу в телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підпишись.